Хлівець, півтора дерев, тепличка 3,8 на 7,5, труба сороковка. Так, тут ще є блоки, якісь бровки, три, залишки цегли розваленої. Так, тут є вентиль. Не знаю, що там є. Вода, нема води. Ну, звісно, зараз нічого тут нема, бо кому вода не треба. Труба пішла туди. Лози. Так, це ніби як драбинки. Але воно там десь приварене. Не сильно його хто що потягнув. Може, дасть Бог, долежить <laughs> до хороших часів. Так, а де тут зони моя, непонятно. Один хлів так, другий так, третій собі так побудував. Де чия межа? Нічого не понятно. Ну от. Цей займає хлівець червоний по десь майже 10 метрів від краю, від цього краю. Майже, мабуть, так мені щось не віриться, що там 10 метрів є з туалетом. Від туалету. Зараз переміряю піду. Так. Ну і от пеньочки. Там пеньок. Один буде заважати, треба викопувати, зрізати дерева всі. Зрізувати, садити садок. Цей пеньок. Там пеньок. Тут забор вже прохідний. Хто хоче, той ходить. Все попадало, перегнило. Наші. Так. Ось таке у нас тут все є. Все заросло. Хатка. Хатка наша невеличка. Ну, тут були ворота. Там колонка.
Були ворота закручені, щоб ніхто не ходив, тут все буде вичищатись. Дерева вже, ті сливки відсливили свої. Такі вже світиться по всім параметрам. Так от воно. Бо тут криші нема. Все знову.